Сьогодні я вітаю вас, наші воїни, наші хоробрі українці і українки, які стоять на захисті нашої держави, нашої землі, наших людей. Вісім років війни і особливо останні вісім місяців довели, що від усіх цих куль, ракет ми стаємо сильнішими, більш досвідченими, ми стаємо безстрашними. Зараз дев'яносто чотири співробітники Національного банку, мої колеги, мужньо боронять нашу землю в лавах Збройних сил України та територіальної оборони. І ми безмежно пишаємося ними і вдячні за відвагу, за сміливість. І чекаємо, чекаємо кожного з них додому. Всією Україною на передовій, зі зброєю або в тилу, допомагаючи нашим військовим, ми щосекунди наближаємо нашу перемогу. Ви чули цю фразу, мабуть, сотні разів. Але це правда. І я хочу, щоб ви її усвідомили. Ми дійсно наближаємо нашу перемогу. Працююча банківська система означає наявність міцного тилу для нашого економічного фронту, міжнародної підтримки і, звісно, роботи наших волонтерів. А наша фінансова стабільність є значною перевагою України в умовах повномасштабної війни. З першого дня вторгнення ми відкрили мультивалютний рахунок, щоб підтримати Збройні сили могли усі, і українці, та увесь світ підтримали. З цього рахунку за останні вісім місяців на потреби військових було перераховано Національним банком України майже двадцять один мільярд гривень. Але не тільки це. Ми працюємо над протидією Росії і послабленням її фінансової спроможності вести цю війну кожен день і скрізь. На наших очах твориться історія. І ми, кожен із вас, не просто сторінки нашої спільної історії. Ми творимо її разом. Творимо нашу перемогу. Томас Пейн якось сказав: Якщо станеться війна, нехай вона станеться в мій час, щоб діти мої жили в мирі. Але, на жаль, наші діти є свідками і жертвами цієї війни. Але у нашого ворога немає хоробрості, немає сміливості, немає військової честі. А ще йому не стане жодних куль виграти війну, яку він сам і розв'язав. Українці сильніші за будь-яку зброю. І чим дужче ворог прагне вибити землю з-під наших ніг, тим глибше ми пускаємо в неї коріння. Слава нації героїв! Слава Україні!